Кабмін подав до Верховної Ради переписаний бюджет на поточний рік. Проект закону про зміни вже зареєстрували у парламенті. На розгляд у депутатів є десять днів. Перед тим про ініційовані зміни журналістам розповіла міністр фінансів Наталія Яресько. Майже одинадцять мільярдів доларів від М В Ф Україна планує отримати до кінця року. Це більш як половина всього кредиту фонду, який розрахований на чотири роки. Наталія Яресько наголосила, що зміни до бюджету – одна з умов М В Ф для виділення грошей. Перша поправка, яку пропонують, курс гривні двадцять один сімдесят за долар. Зі слів міністра фінансів, доведеться зробити державний кошторис більш дефіцитним. Доходи планують збільшити на двадцять два мільярди гривень, а витратну частину на тридцять п'ять. В М В Ф чекають перетворень і в енергетичній галузі. До дві тисячі сімнадцятого «Нафтогаз» повинен перестати бути збитковим. Цього року уряд скоротить дотації для нього майже на шість відсотків. Перевищення тарифів на газ компенсують субсидіями для незахищених верств населення у розмірі дванадцять з половиною мільярдів гривень.
Чому уряд просить, щоб якнайбільшу суму, що можна нам надавати, дати перше? Тому що ми відбудовуємо таким чином наші резерви в Національному банку України, в Центральному банку. Ми таким чином також дає, даємо е, переконання наш, на, на, на всіх ринках, я маю на увазі і внутрішніх, і на зовнішніх, що наша ситуація, наша фінансова ситуація стабілізувала.